Старезний, густий предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і великим прастарим дубом. Галява з краю переходить в куп'я та очерети, в одному місці в яро-зелену драговину та береги лісового озера, що утворилося з лісового струмка. У лісі щось загомоніло, струмок зашумував, забринів, і вкупі з його водами з лісу вибіг той, хто греблю рве, молодий, синьоокий, одежа на йому міниться барвами. Кинувшись з потоку в озеро, він починає кружляти по плесі, хвилюючи його сонну воду. Туман розбігається, вода синішає. Той, що греблю рве. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що затопили люди. Бо весняна вода, як воля молода, хвилює воду ще більше, поринає і виринає, мов шукаючи щось у воді. Потерчата. Двоє маленьких бліденьких діток в біленьких сорочечках виринають з-поміж латаття. Чого ти тут блудиш? Чого зо сну нас будиш? Нас матуся положила і м'якенько постелила, бо на риння, на каміння настелила баговиння і тихенько заспівала: люлі-люлі, люлята, засніть мої малята. Чого ж ти тут шугаєш? Чого ти тут шукаєш? Той, що греблю рве. Тую русалку, що покохав я змалку, бо водяній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, долини, яри і звори, милішої коханки нема від озерянки. Зіб'ю всю вашу воду, таки знайду ту вроду.
Бурно мутить воду. Потерчата. Ой, Леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй. Печера в нас маленька, що збудувала ненька. Убога наша хатка, бо в нас немає татка. Чіпляються йому за руки, благаючи. Ми спустимось на дно, де темно, холодно, на дні лежить рибалка, над ним сидить русалка. Той, що греблю рве. Нехай його покине, нехай до мене зрине. Тарчата поринають в озеро. Виплинь же, милая. Русалка випливає і знадливо всміхається, радісно складаючи долоні. На ній два вінки, один більший, зелений, другий маленький, як коронка перловий. З-під нього спадає серпанок. Це ти, мій чарівниченьку? Той, що греблю рве, грізно. Що ти робила? Кидається немов до нього, але пропливає далі, минаючи його. Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібні, збирала в кінви срібні, без любої розмовоньки сповнила вщерть коновоньки. Сплескує руками, розкриває обійми, знов кидається до нього і знов минає. Ось кинь на дно червінця, польються через вінця. <laughs> Той, що греблю рве, з'їдливо. То все у вас в болоті кохаються у злоті? Русалка наближається до нього, він круто відвертається від неї, виром закрутивши воду. Найкраще для русалки сидіти край рибалки, глядіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба, ото розмова люба. Русалка підпливає близенько, хапає за руки, заглядає у вічі. Вже й розгнівався? Лукаво. А я щось знаю, любчику, хороший душогубчику. <laughs> Де ти барився? Ти водяну царівну зміняв на мельниківну? Зимові довгі ночі, а в дівки гарні очі? Недармо паничі її носять дукачі. <laughs> Добре я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. На цілу довгу мить тобі я буду вірна. Хвилину буду я ласкава і покірна, я зраду потоплю. Вода ж не держить сліду від рана до обіду, так як твоя люба або моя журба. Той, що греблю рве, поривчасто простягає їй обидві руки. Ну, миром мир, попливемо над виром. Русалка береться з ним за руки і прудко кружляє. На виру виручку, на жовтому пісочку, перловому віночку зав'юся у таночку. Ух! Ух! Ухкають, бризкають, плещуть, вода б'ється в береги, аж осока шумить, і пташки зграями зриваються з очеретів. Водяник виринає посеред озера. Він древній сивий дід, довге волосся і довга біла борода. Суміш з баговинням звисають аж по пояс. Шати на ньому барви мулу, на голові корона із скойок, голос глухий, але дужий. Хто тут бентежить наші тихі води? Русалка своєю парою спиняється і кидається врозтін. Стидайся, дочко, водяній царівні танки заводити з чужинцем. Сором. Русалка. Він, батько, не чужий, ти не пізнав. Це ж той, хто греблю рве.
Водяник. Та знаю, знаю. Нерідний він, хоч водяного роду. Зрадлива і лукава в нього вдача. Навесні він нуртує, грає, рве, зриває з озера вінок розкішний, що цілий рік викохують русалки, лякає птицю мудру сторожку, вербі вдовиці корень підриває. І бідним сиротинкам потерчатам каганчики водою заливає, псує мої рівненькі береги і строщам моїм спокій руйнує. А влітку де він? Де тоді гасає, коли жадібне сонце воду п'є із келиха мого, мов гриф неситний, коли від спраги никне очерет, зоставшись на березі сухому, коли, вмираючи, лілеї клонять до теплої води голівки в'ялі? Де він тоді? Під час цієї мови той, що греблі рве, нишком киває русалці, ваблячи її втекти з ним по лісовому струмку. Той, що греблі рве, з укритою насмішкою. Тоді я в морі, діду. Мене на поміч кличе океан, щоб не спило і в нього чашу сонце. Як цар морський покличе, треба слухать, на те є служба. Сам здоровий, знаєш. Водяник. Еге ж, тоді ти в морі. А мені, якби не помагав мій друг одвічний, мій щирий приятель, осінній дощик, прийшлось би згинуть з парою. Той, що греблю гре, непомітно ховається в озеро. Русалка. Тусю, не може пара згинути, бо з пари знов зробиться вода. Водяник. О, яка ти мудра. Іди на дно, доволі тут базікать. Русалка. Та зараз, тату, вже ж його немає. Я розчешу поплутаний сікняг. Виймає з пояса гребінку з мушлі, чеше прибережне зілля. Водяник. Ну, розчеши. Я сам люблю порядок.
Чеши, чеши, я тута підіжду, поки скінчиш роботу. То поправ латаття, щоб рівненько розстелялось, то килим з ряски пошивай гарненько, що той порвав пройдисвіт. Русалка. Добре, тату. Водяник вигідно вкладається в очереті, очима слідкуючи роботу русалчину. Очі йому поволі заплющуються. Той, що греблю рве, вернувшись стиха до русалки. Сховайся за вербою. Русалка ховається, оглядаючись на водяника. Поплинемо з тобою. Ген, на розтоки, під бистрі лотоки, зірвемо греблю рівну, утопим Мельниківну. Хапає русалку за руку і швидко мчить з нею через озеро. Недалеко від другого берега русалка спиняється і скрикує. Ой, зачепилася за дуб торішній. Водяник прокидається, кидається навперейми і перехоплює русалку. Водяник. То се ти так? Ти, клятий баламуте, що знатимеш, як зводити русалок, поскаржуся я матері твоїй метелиці гірській, то начувайся. Той, що греблю рве, з реготом. Поки що буде, я ще нагуляюсь. Прощай, русалонько, сповняй коновки. Водяник до русалки. Іди на дно. Не смій мені зринати при ночі місячні поверх води. Русалка, пручаючись. З якого часу тут русалки стали невільницями в озері? Я вільна? Я вільна, як вода? Водяник. В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно. Русалка. Не хочу. Водяник. А, не хочеш? Віддай сюди вінець перловий. Русалка. Ні.
Ти дарував мені морський царенко. Водяник. Тобі вінця не прийдеться носити, бо за непослух забере тебе той, що в скалі сидить. Русалка з жахом. Ні, любий татку, я буду слухатись. Водяник. То йди на дно. Русалка, поволі опускаючись у воду. Я йду, я йду, а бавитися можна з рибалкою. Водяник. Та вже ж про мене бався. Русалка спустилася в воду по плечі і, жалібно усміхаючись, дивиться вгору на батька. Чудна ти, дочко, я ж про тебе дбаю. Так він тебе занапастив би тільки, потяг би по колючому ложиську струмочка лісового, біле тіло понічевив, та й кинув би самотню десь на безвідді. Русалка. Лиш він вродливий. Водяник. Ти знов своєї? Русалка. Ні-ні, я йду. Поринає. Водяник, поглядаючи вгору. Уже весняне сонце припікає. Фу, душно тут, прохолодитись треба. Поринає і собі. Дія перша. Та сама місцина, тільки весна далі поступила, узлісся наче повите ніжним зеленим серпанком. З лісу на прогалину виходять дядько Лев і небіж його Лукаш. Лев вже старий чоловік, Лукаш дуже молодий хлопець. Лев. Чого ж ти зупинився? Тут не можна зайти по рибу. Мулко вельми, грузько. Лукаш. Та я хотів собі сопілку втяти. Хороший тута вельми очерет. Лев. Та вже тих сопілок до лиха маєш. Лукаш. Ну скільки ж їх? Калинова, вербова та липова, ото й усі. А треба ще й очеретяну собі зробити. Так лепсько грає. Лев. То вже бався, бався, на те Бог свято дав. А завтра прийдем, то будемо хижку ставити. Вже час до лісу бидло виганяти. Бачиш? Вже сонце є.
Вже онде є трава помеже рястом. Лукаш. Та як же будемо сидіти тута? Та ж люди кажуть, тут непевне місце. Лев. То як для кого? Я, небоже, знаю, як з чим і коло чого обійтися. Де хрест покласти, де осику вбити, де просто тричі плюнути. Та й годі. Посієм коло хижки мак відюк. Терлич посадимо коло порога, та й не приступить ніяка сила. Ну, я піду, а ти собі як хочеш. Розходяться. Лукаш іде до озера і зникає в очереті. Лев іде понад берегом, і його не стає видно за вербами. Русалка випливає на берег і кричить. Дідусю, лісовик, рятуйте! Біда, рятуйте! Лісовик, малий бородатий дідок, меткий рухами, поважний обличчям. Чого тобі, чого кричиш? Русалка. Там хлопець на дудки ріже очерет. Лісовик. Овва, коби всі біди, яка скупа. Ось тут мають хижку будувати. Я й то не бороню, аби не брали сирого дерева. Русалка. Ой, леле, хижу, то се тут будуть люди? Ой, ті люди з-під стріх солом'яних. Я їх не зношу, я не терплю солом'яного духу, я їх топлю, щоб вимити водою той дух ненавидний. Залоскочу тих напрутнів, як прийдуть. Лісовик. Стій, не квапся. Тож дядько Лев сидітиме в тій хижі, а він нам приятель. То він на жарт осикою та терличем лякає. Люблю старого, та якби не він, давно б уже не стало сього дуба, що стільки бачив наших рад і танців, і лісових великих таємниць. Вже німці міряли його навколо, втрьох постававши, обсягли руками, і ледве що стекло, давали гроші, таляри биті, людям дуже милі. Та дядько Лев заклявся на життя, що дуба він повік не дасть робити. Тоді ж і я на бороду заклявся, що дядько Лев і вся його рідня повік безпечні будуть в сьому лісі. Русалка.
Овва, а батько мій їх всіх потопить. Лісовик. Нехай наважиться, бо завалю все озеро гнилим торішнім листом. Русалка. Ой, лишенько, як страшно. <laughs> Зникає в озері. Як довго я спала.